З глибоким сумом і невимовним болем Шосткинська громада зустрічає героя, захисника України Костянтина Вітасіка. Після довгих місяців невідомості він знайшов у нашій громаді вічний спочинок.
Зникли безвісти. Це біль розлуки, що перетворюється на постійне очікування. Невідомість, яка паралізує, сповнена тривоги тиша та незгасима надія на диво. Кожен день – це боротьба між забути і шукати. Це життя, у якому рідні живуть спогадами, моляться за повернення і вірять, що їхнє десь там скоро стане ось тут. А тиша в телефонній слухавці – це не кінець, а лише пауза перед довгоочікуваним голосом. Сьогодні ми віддаємо данину поваги воїну, чий статус зниклий безвісти перетворився на повернувся на щиті.
Життя Костянтина Вітасіка було пов'язане з півднем України.
Він народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Отрадокаменка Херсонської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році родина оселилася у селі Залізний Порт. Там хлопчик відвідував дитячий садок. Там пішов до першого класу місцевої школи. Костянтин легко засвоював матеріал, запам'ятовував усе з першого разу. І за це його завжди хвалили вчителі. Костя був найменшим за зростом серед однокласників, але виділявся добротою і щирістю.
Він мав хист до малювання, йому подобався цей вид мистецтва.
З самого дитинства Костя мав мрію. Він дуже хотів стати юристом. Його спокійний, врівноважений характер, доброта і чуйність до людей сприяли здійсненню мрії. Костянтин відслужив строкову службу в армії і здобув юридичну освіту. Трудовий шлях Костянтина Миколайовича був різноманітним. Він працював у місті Херсон, спочатку в поліції на посаді дільничного, згодом у Херсонському аеропорту, а пізніше у магазині побутової техніки.
Доля подарувала чоловіку кохання.
Костянтин одружився, у подружжя народився син Артем. Наразі йому сімнадцять.
У дві тисячі шістнадцятому році Костянтин Вітасік добровольцем пішов служити в зону проведення АТО. Він був переконаний, що це його головний обов'язок перед країною та своєю родиною. Захищав Україну на напрямках Донбасу та Луганщини. Його служба була гідною та самовідданою.
Повномасштабне вторгнення розділило родину. Дружина і син змушені були виїхати за кордон.
Мама змушена була виїхати з Херсону. Її прихистком стала Шостка. А Костянтин Миколайович, взявши позивний «Адвокат», продовжив боротися з ворогом. Серед побратимів він налагодив теплі і дружні стосунки. Костянтин завжди знаходив слова підтримки навіть у найтемніші часи. Він умів підбадьорити й вселити віру. Особистість Костянтина Миколайовича стала прикладом людяності, витримки, честі і гідної самовідданості.
Один рік і дев'ять місяців рідні нічого не знали про долю захисника.
Сьогодні його мама знає, її син Костянтин Миколайович Вітасік героїчно загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Ласточкіна Покровського району Донецької області. Його вічний прихисток тут, на Алеї Слави у Шостці. Йому навічно сорок п'ять. Світла пам'ять про Костянтина Миколайовича Вітасіка назавжди залишиться в серцях рідних, близьких, друзів та побратимів.
Заступник міського голови Віталій Могильний висловив співчуття родині, зазначивши, що Костянтин Вітасік назавжди залишиться у пам'яті як приклад незламності, гідності та жертовності.
Знову нестерпний біль в наших серцях. Костянтин Миколайович, виходячи з його військового списку послужного, справжній герой. Герой, який зробив все, аби в Україні скоріше настав мир. Ми ніколи цього не забудемо. В наших серцях, в нашій пам'яті Константин залишиться назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Він мужньо виконував свій обов'язок на найгарячіших ділянках фронту. Саме завдяки таким відданим і безстрашним захисникам, як Костянтин, більша частина України сьогодні може продовжувати жити, працювати, виховувати дітей та вірити в перемогу.
Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності.
Ми всі мусимо бути сильними, щоб відплатити за кожне втрачене життя і повернути загарбані ворогом території. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
До труни Костянтина Вітасіка люди несли живі квіти – символ глибокої шани та вдячності за його подвиг. Під час церемонії прощання матері захисника було передано державний прапор України. Він покривав труну як символ честі, відданості та безсмертного вчинку її сина, який до останнього подиху боровся за незалежність батьківщини.